Для кожної мами її дитина унікальна, підкреслюють це батьки найчастіше іменем, яке дають своєму чаду. А як чернігівці називали малят у минулому році?
Мирославом.
А почему?
Почему? Ну, такое старинное имя. У нас мальчик Богдан, второй Мирослав, славянские имена.
Даниил. А рядышком мы по календарю и руководствовались.
двадцать пятое число. Татьянин день, Таня. Так что все руководство только в этом области. Да, вот и мы.
Созвучно с фамилией и с отчеством, поэтому и назвали Анастасией.
Назвали Владиславом, а руководствовались. Хотела сначала Ваней назвать, а потом посмотрела на него, какой ты Ваня, думаю, <laughs> Владик. И так назвали Владиком просто. Ну, просто вообще хотела назвать, когда родился, как, ну, там, какой день. Там все такие еврейские имена, что Исаак. Так, думаю, <laughs> нет.
Минулий рік нових тенденцій на імена дітей не додав. Принаймні так кажуть в палаці урочистих подій. Мода на імена міняється кожні десять-п'ятнадцять років. Часто чернігівці називають своїх малят на честь улюблених героїв серіалів, книжок та музикантів. Іноді іменами відомих політиків. Заглядають батьки також і у святки.
Тенденція сім'ї чи роду. Наприклад, в одній сім'ї, я навіть знаю таку сім'ю, де споконвік, якщо народжується хлопчик, це тільки Івани. І от дід Іван Іванович, батько Іван Іванович, син Іван Іванович і так далі. Інша тенденція, де дуже подобаються, наприклад, імена з якимось певним коренем. От, наприклад, учора ми зареєстрували третю дитину, хлопчика третього, в сім'ї яких е, імена з корнем слав.
Найпопулярнішими іменами у минулому році були жіночі Софія та чоловічий Микита. До речі, вони вже багато років не віддають пальму першості іншим. Також найчастіше батьки називали малят у дві тисячі десятому році Данилом, Олександром, Іллею, Матфієм, Поліною, Юлею та Анною. Серед рідкісних імен чоловіків Милан, Тигран, Єлісей, Симеон, Даніель, Мартін, Савелій, Платон, Матфій, Властимир, Лука та Ернест. Народились і нові чернігівки з незвичними іменами – Златослава, Василіса, Мірана, Соломія, Дана, Олександріна, Ася, Віолетта, Стелла, Євангеліна, Кіріана, Іолана та Сабіна.
Хочу звернутися до батьків, е, кожного разу, е, так би мовити, стикуйте ім'я і по батькові, щоб воно звучало. Я пам'ятаю, це е, початок двохтисячних років, які у нас дитину назвали Нельсоном. Але він був Нельсон Іванович. Ну як воно? Це е, запозичене іноземне ім'я. Воно взагалі не передбачає по батькові.
Також у палаці урочистих подій застерігають, що яке б співуче не було б ім'я, батькам потрібно подумати, як дитину називатимуть у побуті.